Так, поруч зі мною футболіст Оболоні Сергій Суханов. Сергію, нуль нуль у першому турі проти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. На вашу думку, це вдалий результат для Оболоні?
Ну, на мою думку, так, перші тури вони завжди такі втягуючі, як можна сказати. Я вважаю, що закономірний результат і одне очко.
В цілому небагато моментів було створено, але у вічі кинулися постійні судоми наприкінці матчу. От як ви можете це пояснити? Це наслідок виснажливих тренувальних зборів чи, можливо, високого темпу, який команда підтримувала з перших хвилин?
Ну, на мою думку, <clears throat> за покриття поля ці судоми, тому що у нас більше сухіше поле. Ми тренуємося тут, його полили і бистрота м'яча, і все, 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 все треба швидше робити. І за що цього, напевно, і судоми.
А чимось здивував вас сьогодні суперник?
Та нічим не здивував, як кажуть, ми готувалися до них і те, що тренерський штаб нам, ну, розказав перед грою, розібрав суперника, підказав, як нам дійству, ну, дійствувати в своїх позиціях, і нічого такого у нас не, ну, здивованого нічого не було. Ми вважаю, що підготувалися до суперника добре.
Сергію, і ще таке запитання. А поділіться, будь ласка, можливо, які цілі на сезон озвучувалися?
Ну, хотілося б в цілі, ну, такого нічого у нас не озвучувалося поки що. Хотілося зайняти вище місце, чим в тому сезоні. Ну, ми всі розуміємо, що буде далі. Зараз в таких умовах граємо, дякуємо Збройним силам України, що можемо займатися улюбленою справою і щось там планувати, щось говорити. Не бачу сенсу.
Так, пане Сергію, я вам дуже дякую і бажаю успіхів.